Привіт! Я Ольга Мельничук, це не про плацебо. Зараз ви побачите інтерв'ю з лікарем-ортопед-травматологом Сергієм Георгіяном. Він розповість про травми те, що варто знати кожному. Після перегляду цього відео ви точно зможете уникнути помилок, щоб не травмуватися. А якщо раптом сталася травма, ваше відновлення буде набагато ефективнішим. Пане Сергію, вітаю!
Я вас також вітаю.
Одразу хочу подякувати, що знайшли час для інтерв'ю. А чи завжди потрібно робити М Р Т, коли людина травмувалась?
Золотим стандартом в травматології є рентген-знімок. Ви розпочинаєте з цього. М Р Т вже є допоміжною такою складовою у діагностиці.
А коли мазі і пігулки лише маскують проблему?
Можна розглянути випадок з гематомою.
Угу.
Потрібно від початку зробити У З Д, подивитися, чи є наявна вона. І якщо людина дійсно буде мастити протизапальною маззю і знеболюючими зловживати, воно буде маскувати.
Угу.
Але в подальшому ця гематома без потрібного лікування не зможе пройти самостійно і будуть якісь гнійні ускладнення на подальше.
Угу. А от скажіть, будь ласка, яку найбільшу помилку роблять ваші пацієнти, коли вони травмувалися?
Не звернулися вчасно в лікарню до лікаря.
Найголовніше. А яку найбільшу помилку вони роблять, коли вже пішов процес відновлення після травми?
Не дотримуються рекомендацій. Є певна послідовність, кажу, і план е, в відновленні, якого потрібно е, притримуватися.
Як... Угу. Угу. Угу.
Якщо пацієнт самостійно вирішує, що йому робити, буде негативний результат.
От ви сказали, що є такий список, якого потрібно притримуватись. А що найчастіше порушують?
Е, обмеження в навантаженні, раннє навантаження.
Угу. Угу.
Коли цього не потрібно робити, а вже вирішують, що ось настав той час.
А от стосовно зростання, а які методи фіксації зараз існують в сучасному світі? Я знаю, що раніше це був такий гіпс, його розмочували, накладували. Певно, зараз існує набагато більше варіантів.
Це є кращі варіанти, але гіпс залишиться гіпсом, все ж таки, кажу.
Угу. Угу.
Вони виконують всі однакову функцію, іммобілізацію, і дають спокій. Гіпс, він важчий як матеріал, він кришиться, він не настільки тривало може виконувати свою функцію. Є варіант полімерної фіксації, каже, так звані скотчкасти, софткасти.
Угу.
Вони триваліші і на довше часу вистачає. Кажу, він дихає, він легший і рання активізація, він чухається однозначно, взагалі, кажу.
Не чухається, напевне, так як гіпс. Да? Також?
Лущиться епідерміс, і ви на це не можете вплинути ніяк.
Угу.
Але з ним можна помитися, кажу, І хімія тільки те, що він не любить хімію. Ранню активізацію можна надати. Це якщо дозволяє випадок е, е, пошкодження того виду перелому, там, чи зв'язки пошкоджені, каже, дивлячись, що є у пацієнта.
Угу. Угу.
Або фіксація ортезами.
А от розкажіть, будь ласка, про ортез, що це таке?
Про ортез е, уже змодельований фіксатор на руку-ногу. Ви можете спокійно, кажу, це варіант для зап'ясно-променевого суглобу, спокійно його одягнули і ви маєте знерухомлену кінцівку.
Угу. Угу.
При потребі ви зняли, ви помилися, ви себе обійшли, кажу, і назад оділи. Але це при тому, якщо е, дозволяє ваше пошкодження. Якщо там є перелом і він зміщенням, і його репонували, то потрібно е, спочатку гіпсову фіксацію, а тоді вже дивитися, робити контроль, кажу, і під спостереженням вести.
А існує така думка, що кістка, яка була травмована, зломана, після зрощення вона все, вона вже ніколи не буде такою, якою вона була, вона буде слабшою. Це правда чи це міф?
Це хибна думка. Кажу, як правило, воно зростається і е, наступні переломи стаються або вище чи нижче е, зрощеного місця попереднього перелому. Там буде найкраз найміцніше місце.
Таке буденне питання, яке м, турбує багатьох. Взагалі багато ходити – це добре?
Ходити це добре, але дивлячись для кого. Якщо пацієнт з ожирінням, йому буде важко ходити, його суглоби будуть страждати. Якщо у пацієнта гепатити запущені, кажу, також фізичне навантаження – це погано. Потрібно дивитися для кожного індивідуально.
Угу. А біг – це корисно?
Так, корисно, але все в міру потрібно робити. Так само, як це попередні, кажу, випадки ось.
Угу. А є ще така штука, от в спортзалах це часто ми можемо почути таке е, клацання суглобів. І тренер часто каже, що так, типу, не клацайте суглобами, не хвилюйте мене. Це взагалі нормально, що вони такі мелодичні?
Клацання потрібно, і потрібно індивідуально дивитися і розглядати випадки.
Угу.
Спочатку зробити рентген, подивитися, чи немає артрозу. Кажу, і від того вже відштовхувати, що потрібно робити М Р Т, що, можливо, є пошкодження якісь, кажу, вже капсульно-зв'язкового апарату, кажу, а саме менісків чи хрестоподібної зв'язки, передньої чи задньої. І від того вже відштовхуватися.
Угу.
Е, якщо є наявне клацання, кажу, і немає якогось е, больового аспекту, обмеження рухів в суглобах, таке е, може бути. Кажу, і нічого в цьому страшного немає. Каже, якщо у вас з'являються якісь інші вже е, симптоми, то ви тоді відповідно звертаєтесь, кажу, і вже починаємо шукати первинну причину цього стану.
А які вправи в спортзалі Найчастіше приводять до травмування.
Найчастіше важка атлетика, найтравматичніша, це особисто моя думка. Якщо ви не розігрієтеся, не, не розтягнетеся, не підготуєте себе до певного виду навантаження, ви ризикуєте отримати травму.
Тепло чи холод? От якщо людина травмувалась, що перше їй зробити? Гріти чи охолоджувати?
Спочатку ми охолоджуємо, а далі вже ми гріємо. Так як гострий період є після травми, кажу, і набряк наростає. Ми даємо холод дозовано з певни, певними інтервалами, а в подальшому на другий, третій день вже даємо, даємо тепло, починаємо гріти.
Пане Сергію, ще питання стосовно харчування. От моя мама каже, що холодець – це супер для суглобів. Це реально впливає на якість суглобів наших?
Так впливає, але більше норми в день ви не можете прийняти того колагену, того вітаміну Д і того кальцію, щоб ви не старалися без їсти і в себе не впихнути.
Угу. А що ж впливає на якість суглобів?
На якість суглобів впливає вага, фізичні навантаження і харчування все ж таки.
Ну що ж нам такого потрібного робити, щоб наші суглоби були е, міцними, щоб вони нас не турбували?
Міцними. Не набирати більше ста кілограмів ваги, щоб вони вам завжди дякували.
Так.
Кажу, чим більше ви на собі носите, тим важче їм. І старатись не травмуватися.
Масажі після переломів – це доречно, це дієво, це не є небезпечним.
Це є дієво, але потрібно притримуватись рекомендацій. Кажу, після того, коли дасть дозвіл лікар лікуючий, ви можете спокійно робити масаж. Певні терміни.
І людина, яка робить масаж, це має бути не просто масажист, це має бути спеціаліст-реабілітолог, так?
Так, і він повинен перед тим запитатись і подивитись сам, каже, чи можна там робити, а не відразу починати робити.
А бажано ще, напевне, бути із контактів з лікарем.
Проко... Проконсультуватись з лікуючим лікарем.
Угу.
Оце в ідеалі.
Суглоби будуть дякувати нам, а я буду дякувати вам. Дякую вам велике за такі цінні поради. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк і діліться ним з тими, хто бігає, падає, а потім лікується порадами з Гуглу або мазю з аптечки. Бережіть себе і свої кістки. До нових зустрічей!
До нових зустрічей.